Компанія «Електромотор». Заходять дуже цікаві станції. VTOMAN. Новинка на ринку України, але подивився, дуже потужний бренд, дуже узнаваємий во всьому світі. А от які будуть модельки? Значить, моделька буде VTOMAN тисяча п'ятсот, це півтора кіловата там і вісімсот ватт годин. Невелика ємність, але також можна докупити батарею або можна зразу купити комплект. Комплект буде така станція з батареєю на тисячу п'ятсот ватт годин. Так, бачимо. Тобто ВТО, ВТО має комплект і трьохтисячна буде ще батарея, станція, це три тисячі, три кіловата і три тисячі ватт годин. Є якесь відео, тут невеличке, так, ще я смотрю шахи. Так, давайте посмотримо по відео.
Под видео. Заказывал я в Украину через эн пи Shopping. А вообще, слушайте, подписывайтесь, нажимайте колокольчик.
Це російський якийсь обзор, я бачу.
Есть у нас выход двенадцать вольт вот в таком виде. ю эс би Type A с Quick Charge, один, по крайней мере. И
Ну, так, зовнішньо виглядає дуже вони стильно. І я подивився VTOMAN, ну, дуже багато у них там і пускателей, бустерів, і багато в них зарядок. Це те, такий потужний виробник. Друзі, будемо тестити, будемо давати гарні ціни. Тому хто зробить перші закази, я думаю, що е, вообще в ноль затранзитимо. Не знаю, що за бренд, зараз немає нічого. На EcoFlow черга, на Пікрони черга, на Bluetti черга. Вже перестали навіть кошти приймати, бо е, пару машин там їде, обіцяють. Тому потихонечку будемо брати, пропонувати і розкручувати нові. Ну, сподіваюся, що потихоньку всі бренди заїдуть. Значить, по ціні. Пишіть мені Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і буду давати вам нормальні пропозиції.